Псалом 97. Опис судного дня. Господь царює, земля хай веселиться, хай радується островів велика сила, хмара й темрява навколо нього, правда й справедливість – підвали його престолу. Вогонь іде поперед ним і палить його ворогів навкруги. Його блискавки освітлюють увесь світ, земля те бачить і трясеться. Гори, як віск, тануть перед Господом, перед Господом усієї землі. Небо звіщає Його справедливість, і всі народи бачать Його славу. Стидом хай укриються усі, що служать ідолам різьбленим, що хваляться пустими бованами. Вклоніться йому, усі боги. Почувши це, Сіон радіє, і веселяться усі міста Юди заради судів Твоїх, Господи. Бо Ти, Господи, величний над усією землею, вознісся єси вельми над усіма богами. О ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він зберігає душі своїх вірних, з рук грішників їх визволяє. Над праведником сходить світло, над щирим серцем радість. Радуйтеся, праведні у Господі, і прославляйте Його святе ім'я.